Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З вами канал Погляд Вільних. Сьогодні говоритимемо про дуже важливу тему, яка торкнеться абсолютно кожного українського пенсіонера. Адже з першого листопада набувають чинності одразу кілька нових рішень уряду, Пенсійного фонду і Міністерства соціальної політики. Частину з них уже опублікували, а деякі тільки готуються оголосити. Але ми з вами розберемо все наперед. То що ж чекає на пенсіонерів з листопада? Нові перевірки, можливе припинення виплат, перерахунки і навіть обмеження для тих, хто одночасно працює та отримує пенсію. А ще одна несподіванка, яка може стати приємною новиною. Про все це простими словами, без зайвої бюрократії, як завжди, на Погляді Вільних. Тож почнемо з головного. Перше, що викликало найбільше запитань, це оновлення системи перевірок пенсіонерів. Уряд ухвалив нову постанову, згідно з якою усі виплати будуть проходити так звану верифікацію, перевірку на відповідність даних. Раніше така система працювала лише вибірково, але тепер її розширюють на всі соціальні виплати, включно з пенсіями. Що це означає на практиці? Кожен пенсіонер, який отримує пенсію на картку, буде перевірений за базами банків, податкової і навіть реєстром міграційної служби. Тобто, якщо людина давно перебуває за кордоном, але продовжує отримувати українську пенсію, виплати можуть призупинити. І це не просто слова. Уряд прямо зазначив, що перевірка даних проходитиме в автоматичному режимі без попередження. Друзі, зупинюся буквально на хвилину. Якщо ви ще не підписані на канал Погляд Вільних, саме час це зробити. Ми розповідаємо простою мовою те, що влада ховає за складними формулюваннями. Підписка – це ваш спосіб завжди бути в курсі, не пропускати нічого важливого. А тепер далі. Друге – це перерахунок. Так, саме перерахунок пенсій. Його проведуть у кілька етапів. Перший – з листопада для тих, хто має великий страховий стаж і продовжує працювати. Пенсійний фонд перегляне коефіцієнти заробітку, але, як завжди, реальне підвищення отримають одиниці. Чому? Тому що формула залишається тією ж: середня зарплата, коефіцієнт стажу і індивідуальний показник доходу.
У кого офіційна зарплата була низькою, тим додадуть копійки. Але головне, уряд пообіцяв, що цього разу буде справедливий перерахунок. І ось тут, друзі, треба бути дуже уважними, бо під словами «справедливий» часто ховають чергове урізання. За нашими джерелами, Кабмін планує поступово вирівняти виплати так, щоб усі отримували приблизно однакову суму. А це означає, що ті, хто отримував більше, можуть побачити зменшення. Третє – обмеження. І це, мабуть, найболючіше. Йдеться про те, що тепер не кожен пенсіонер зможе одночасно працювати і отримувати повну пенсію. Такі зміни вже підготовлені до ухвалення. В уряді кажуть, що подвійне фінансування недопустиме. Якщо людина працює, вона має або сплачувати додаткові внески, або частково відмовитися від пенсії на цей період. І це, як ви розумієте, викликало справжній шквал обурення. Адже багато пенсіонерів не від хорошого життя йдуть працювати, а тому що просто не вистачає на ліки, оплату комуналки чи елементарну їжу. І тепер їм кажуть: обирайте. Або зарплата, або пенсія. Усе це пояснюють тим, що держава нібито хоче збалансувати пенсійний фонд. Але правда в тому, що грошей просто не вистачає. І замість того, щоб знайти додаткові джерела, влада шукає, у кого можна забрати. Четверте. Перевірка місця проживання. Так, тепер це знову актуально. Соціальні інспектори отримали право перевіряти, чи справді людина проживає за вказаною адресою. Якщо ні, пенсію можуть призупинити до уточнення даних. І тут головна пастка – достатньо навіть однієї помилки в документі або відсутності на місці під час перевірки. А тепер увага! Про найцікавіше. Усі ці перевірки – лише перший етап. Наступним кроком має стати повна цифровізація даних пенсіонерів. Тобто створять єдину базу, де буде видно все – стаж, місце проживання, статус, навіть історію медичних довідок. І це начебто для зручності. Але чи не перетвориться така зручність на тотальний контроль? Питання залишається відкритим. А тепер про те, що може порадувати. Є інформація, що уряд готує невелику доплату до пенсії для окремих категорій. Йдеться про людей старших сімдесяти п'яти років, які мають повний стаж і отримують менше мінімального прожиткового мінімуму. Сума, щоправда, буде символічною – кілька сот гривень. Але все одно це крок у правильному напрямку.
Є ще одна цікава деталь. З першого листопада Пенсійний фонд обіцяє запустити новий онлайн-сервіс, де кожен пенсіонер зможе перевірити свій стаж, розмір пенсії і причини, через які виплати можуть бути призупинені. Це справді може допомогти уникнути непорозумінь. Але проблема в тому, що далеко не всі люди похилого віку вміють користуватися електронними сервісами. Тому, друзі, якщо у вас є батьки чи знайомі пенсіонери, допоможіть їм розібратися, бо саме через дрібниці, наприклад, непідтверджене місце проживання або помилку в прізвищі, можна втратити пенсію на кілька місяців. Підсумуємо. З першого листопада на пенсіонерів чекає чотири головні зміни: повна перевірка, можливе обмеження для працюючих, перерахунок виплат і цифрова база даних. Усе це подають під красивими словами «модернізація системи», але насправді це контроль, скорочення і пошук економії. Ми з вами добре знаємо, як у нас люблять називати речі не своїми іменами. Слово «оптимізація» зазвичай означає скорочення, перерахунок, зменшення, а впорядкування – заморожування виплат. Тому ставтеся до всіх урядових заяв з холодною головою. І пам'ятайте, якщо ви отримуєте пенсію, обов'язково перевірте свої дані у пенсійному фонді. Не чекайте, поки вас випадково виключать із системи. А тепер головна порада. Якщо ви виїжджали за кордон і не повідомляли про це офіційно, краще зверніться до пенсійного фонду або подайте заяву через електронний кабінет. Бо навіть якщо ви отримуєте гроші на українську картку, система автоматично бачить, що операції проходять з-за меж країни, і такі виплати зараз блокують. І ще одне. На листопад заплановано додаткову індексацію для військових пенсій. Це окрема тема, яку ми розберемо в наступному відео, бо вона теж має чимало підводних каменів. Наостанок хочу сказати ось що. Ми живемо в час, коли треба знати кожну дрібницю, щоб не втратити своє. І саме для цього існує Погляд вільних. Ми пояснюємо простими словами те, що інші подають заплутано. Тож підписуйтесь, ставте лайк, пишіть у коментарях, чи торкнуться ці зміни вас або ваших рідних. Разом ми тримаємо інформаційний фронт, бо хто попереджений, той захищений. Ви дивилися канал Погляд Вільних. Бережіть себе, своїх рідних і завжди залишайтеся вільними разом із нами.